Цей випуск буде дещо незвичний.
Трясця його матері!
Незвичний принаймні для мене, оскільки в ньому буде багато припущень та теорій. Хто кого вбив, кому заплатив, кого замовили та як хто уникав покарання. Все через те, що фігурант сьогоднішнього відео заслужено вважається одним з найбільших корупціонерів у світі. І коли я про це кажу, то не висловлюю свою особисту думку, а беру дані реального відкритого списку топ-крадіїв державних бюджетів. І наразі цей персонаж в десятці хабарників, що пограбували власну країну та вирішили доживати роки десь далеко за океан. А як з цим пов'язана Тимошенко, газові угоди та донецька мафія, ви якраз сьогодні і дізнаєтесь. Отож, зустрічайте! Батько української корупції, який пішов за хлібом і так і не повернувся, чиновник, що загравав з Росією ще до того, як це стало мейнстрімом, чоловічок, який відсидів в американській в'язниці і не знає, що таке аля-улю, та просто черговий хабарник у мене сьогодні на огляді Павло Лазаренко.
Я ляулю.
А перед тим, як розпочати історію чиновника, який вкрав річний бюджет Івано-Франківська, підпишіться на наш канал, поставте лайк цьому відео та напишіть в коментарях, що коли Павло Лазаренко був при владі, то ви ще не народились. Готуйтеся до порції історії з конспірологією, а ми поїхали! Павло Іванович Лазаренко народився двадцять третього січня тисяча дев'ятсот п'ятдесят третього року в селі Карпівка Криворізького району Дніпропетровської області. Батько Павла був садівником і з приходом колективізації на простори України став керівником колгоспу, передавши свої угіддя фактично в руки держави. Павло не єдина дитина в сім'ї. У нього є два брати – Микола та Іван, які згодом теж влаштувались працювати у державні структури, вступивши в комуністичну партію. Дитинство та юність Павло Лазаренко провів в рідному селищі, а після закінчення школи влаштувався працювати водієм в колгоспі «Зоря комунізму» Широківського району Дніпропетровської області. Це фактично і була перша робота юнака, після якої його мобілізували до лав радянської армії та відправили проходити службу на кордоні з Афганістаном. До відкритої агресії совка проти цієї країни залишилось ще вісім років, тому можна вважати, що Лазаренку пощастило, оскільки, як це завжди буває, коли агресор у вигляді Росії розпочинає війни проти сусідів, не всі повертаються з цілими кінцівками. Чи не повертаються взагалі, тут як пощастить.
So save me your prayers.
Ніхуя собі, блядь.
Після демобілізації майбутній політик вступає на агрономічний факультет Дніпропетровського сільськогосподарського інституту, який закінчив в тисяча дев'ятсот сімдесят восьмому році з відзнакою, отримавши спеціальність вченого агронома. Далі, повторюючи кар'єру батька, Лазаренко влаштовується працювати в Новомосковський колгосп та вже через рік стає головою його правління, очоливши утопічну модель колективного господарства у віці двадцяти шести років. На цьому звершення молодого комуніста не закінчується, і вже через чотири роки у тисяча дев'ятсот сімдесят четвертому Лазаренка призначають начальником управління сільського господарства Царичанського райвиконкому. А ще згодом він перебирається до Дніпропетровська та обіймає посади, що пов'язані з аграрним бізнесом, тільки вже в межах області. Ось тут історія стає прямо таки шаблонною. Хто давно дивиться мої випуски, той знає, що якщо ти в кінці вісімдесятих на початку дев'яностих товаришував з Леонідом Кучмою, то скоріш за все твоя кар'єра буде успішною. Це явище навіть охрестили спеціальним терміном – Дніпропетровський клан. Особисто мені не подобається таке твердження, бо одразу виникає враження, ніби ти аналізуєш діяльність мафії, а не становлення української державності на початку незалежності. Проте все ж, враховуючи, скільки криміналу було в цій діяльності, то, можливо, і визначення не є таким же і хибним. А що ви думаєте з цього приводу? Напишіть в коментарях. Залюбки почитаю свіжі або не дуже конспірологічні теорії. Так от, під Дніпропетровським кланом розуміють всіх впливових людей регіону, починаючи з шістдесятих років ще минулого століття. Сюди входить і Леонід Брежнєв, і Володимир Щербицький, і той же Леонід Кучма. Одним словом, це вся верхівка червоної номенклатури, яка обіймала високі посади в совку в часи пізнього його існування. Пізніше ці люди сформують першу владу в незалежній Україні, та на їх основі виникне таке всім улюблене поняття, як олігархат. Станом же ж на початок дев'яностих це були впливові директори, що керували в основному найбільшими промисловими комплексами регіонів і відповідно вирішували всі політичні та суміжні питання. Ну і всі вони мешкали в межах Дніпропетровської області, що і породило назву Дніпропетровського клану. Пізніше всіх уродженців цього регіону почали приписувати в клан, як от чинного президента Володимира Зеленського. Хоча, по моїх даних, в кінці сімдесятих він не був директором жодного із заводів. Ну так, це було би досить дивно, враховуючи, що йому тоді було два роки. тисяча дев'ятсот дев'яностого року Павло Лазаренко продовжує свою кар'єру і його обирають головою Ради агропромислового комплексу Дніпропетровської області. А ще згодом він стає першим заступником голови виконкому Дніпропетровської обласної ради. Якщо коротко, то чоловічок впритул наблизився до того, що тепер називається облдержадміністрацією. А товаришування з Леонідом Кучмою, який в той час активно будував свою політичну кар'єру, приносило свої результати. Хоча не ним єдиним, оскільки у березні тисяча дев'ятсот дев'яносто другого року тодішній президент Леонід Кравчук призначив Лазаренка представником президента України в Дніпропетровській області, опираючись на його авторитет в регіоні та теж ставлячи на амбітного і зрозумілого політика. Тут можна чітко прослідкувати, як більшість промислової та комерційної еліти на початку дев'яностих розбирали собі партійні місця, хоча період комунізму ніби як закінчився, а чиновники вже обирали на відкритих виборах. Це, звісно, так, але це питання слід розглядати в контексті епохи. Совок, розвалившись, залишив по собі руїни та ціле покалічене покоління, яке не знало, як будувати ринкову економіку, що таке вільні вибори та як працює ця ваша демократія. Тому громадяни і голосували за тих самих місцевих директорів, яких знали, роблячи з них образ месії, що заведе країну у світле майбутнє. По факту ж самі червоні директори, будучи в системі, знали лише, як пригріти свою власну дупу. І це не питання до них конкретно, а скоріше до режиму, який стимулював красти, а не виробляти конкурентні товари.
бо їх і так викупить держава. Загалом країна Рад була гігантською мильною бульбашкою, в якій Павло Лазаренко яскравим прикладом чиновника, якому довіряють і якого впізнають. Тому тисяча дев'ятсот дев'яносто п'ятого він закономірно стає очільником ОДА. А ще згодом, коли президентське крісло обіймає Кучма, Лазаренка призначають на посаду віце-прем'єр-міністра України і пізніше прем'єр-міністра України. Ось тоді розпочинаються веселі часи корупції вселенського масштабу, про які я би хотів би вам розповісти. Адже зараз ми будемо розглядати не напівлегальні схеми збагачення чиновників дев'яностих, а конкретну крадіжку майже мільярда доларів, що на той шанс було колосальною сумою. Проте мушу звернути увагу, що в моїй розповіді будуть висунуті певні теорії, підтвердження яким я не знайшов. І коли я таке згадуватиму, то прямо про це казатиму.
Це брати благовонію, проходити ось таким чином над колодою.
Так от, на посаді віце-прем'єр-міністра Павло Лазаренко організував одну дуже нехитру, проте надто дієву схему. Через комерційну компанію постачання газу та нафтопродуктів в Дніпропетровській області Лазаренко закуповував газ в Росії та, фактично будучи монополістом, продавав його державі по завищеній ціні. Створити монополію йому допомогло власне політичне становище, оскільки він підписував ліцензію для приватних компаній. В свою чергу, єдина фірма, яка сподобалась тодішньому чиновнику, така собі Є С У, або, якщо розшифрувати, Єдині енергетичні системи України. І за дивним збігом обставин її очільницею була всіма відома пані Юлія Тимошенко. Ходили чутки, що ця пара мала стосунки, а сам Лазаренко був в захваті від молодої та амбітної жінки, яка завдяки родинним зв'язкам, в тому ж Дніпрі, непогано так піднялась на початку дев'яностих. До речі, відео про пані Юлю ви можете переглянути на каналі, посилання залишу десь внизу. Так от, завдяки Є С У виводились надприбутки з перепродажу газу, а Павло Лазаренко непогано так збагачувався. І от тут зараз розпочнеться конспірологія, яку ви всі так полюбляєте, хоча, як на мене, вона скоріш притягнута за вуха, і правди там не те щоби багато. Трохи раніше розповідав про те, що таке Дніпропетровський клан. Так от, за цією ж теорією існував і такий собі Донецький клан, вихідці з якого теж були досить впливовими в регіоні. В свою чергу, компанія Є С У, а точніше Павло Лазаренко, хотів нав'язати свою монополію продажі газу та нафти на Донецький регіон, що, звісно, не сподобалось місцевим авторитетам. Звісно, вони самі могли купувати пальне в Росії без посередників та не витрачаючи додаткові кошти на фірми-прокладки. Через це малесеньке непорозуміння розпочалась ціла кривава війна із взірваними автівками, розстрілами на вулицях та підірваними стадіонами.
Дружбу Рената Ахметова та Ахатя Брагіна зруйнував вибух п'ятнадцятого жовтня тисяча дев'ятсот дев'яносто п'ятого року.
Проте найбільш резонансним було вбивство такого собі Євгена Щербаня, якого розстріляли в Донецькому аеропорті разом з дружиною.
Зі святкування ювілею Кобзона у Москві повернувся бізнесмен та політик Євген Щербань. Біля трапу літака його чекав сюрприз. Професійні кілери пробралися на летовище під виглядом працівників і відкрили вогонь. Щербаня, його дружину і ще двох людей вбито.
Замовлення приписували безпосередньо Павлу Лазаренку, який через свою близьку подругу Юлію Тимошенко і провернув цей замах. Звісно, жодних прямих доказів не існує. Сам Лазаренко в той час відхрещувався як міг. А до сьогодні дожило аж три теорії, хто замовив місцевого бізнесмена. Повторюсь, це лише теорії та здогадки, які при тому всьому тиражувалися перед виборами, коли, до прикладу, Юлія Тимошенко балотувалася в президенти в дві тисячі десятому. Команда Януковича, яка відома своєю кришталево чистою репутацією, приписувала пані з косою всі смертні гріхи, в тому числі і вбивство Щербаня. Тому я маю певні сумніви щодо достовірності перебігу подій. З цікавих фактів, генеральний прокурор часів Януковича перед втечею з країни в період дві тисячі чотирнадцятого знищив документи по цій справі, назавжди поховавши докази, хто кого вбив. Це може свідчити, що таки до резонансного вбивства причетний хтось з оточення містера Золотого Батону, як от Рінат Ахметов. Але знову ж таки, це лише теорія. Але в період тисяча дев'ятсот дев'яносто шостого року це вбивство добряче так вдарило по рейтингу Лазаренка, який вже лопатою гріб бабло і купив собі в Сан-Франциску віллу розміром з Чернівецьку область. Громадськість бентежило таке нахабство, а сам Лазаренко вперше в історії незалежної України стає таким собі токсичним політиком, прямо як Тищенко, від якого всі відхрещуються. Більше того, щоб набити собі політичних балів, Леонід Кучма публічно цькує свого екс-друга, а Тимошенко моментально переходить в опозиційний табір і, зі словами «Господи, допоможи», поливає брудом колишнього соратника. Можливо, і просто колишнього, але в особисте життя цих парубків ми лізти не будемо. На Павла Лазаренка заводять кримінальну справу, і останній, щоб уникнути покарання, обирає один з найпростіших варіантів. Він балотується до Верховної Ради України, щоб отримати депутатську недоторканність. Яким би тупим цей план не був, але він спрацьовує. І вже в тисяча дев'ятсот дев'яносто дев'ятому році Лазаренко стає чинним депутатом В Р У, проте не врахувавши, що цю ж недоторканність можуть скасувати його колеги. І не повірите, так і сталося. Верховна Рада сімнадцятого лютого тисяча дев'ятсот дев'яносто дев'ятого року проголосувала за позбавлення мандату колишньому прем'єр-міністру України через розкрадання бюджетних коштів у особливо великих розмірах. Лазаренко, не вірячи власним очам та щастю, що саме він був першим козлом відпущення в часи незалежної України, пакує манатки та чимчикує чимдуж в ті ж Сполучені Штати, де напередодні купив собі нерухомість. Як він перетнув кордон, це, звісно, питання риторичне, але згодом стається ще одна неймовірна несподіванка. В тих же Сполучених Штатах Лазаренко намагається втекти по підробленому паспорті і виїхати в треті країни, оскільки Україна дала запит на екстрадицію. Звісно, в нього це не вдається. Чиновника затримують та розпочинається неймовірно довга судова тяганина, в якій то Лазаренко ниє, що його потопили конкуренти,
Співпрацювати з ними і дати проти мене брехливі покази.
То конкуренти ниють, що це все Павлик натворив, то Юлія Тимошенко вмикає максимальний режим сніжинки і заявляє на всю Україну, що жодних незаконних грошей вона не брала. Не знаю, чи вірити цим заявам, але її вічний непробивний електорат і це проковтне. В результаті Павла Лазаренка таки посадили до американської в'язниці на довгих вісім років. Проте іншим учасникам цих подій все зійшло з рук. Поки колишній чиновник перебував за ґратами, Штати розкопали вкрадені двісті п'ятдесят мільйонів доларів і розпочалась процедура передачі цих грошей назад Україні. І щоб не повторювати помилок минулого, під конкретну звітність та освоєння державним бюджетом, або, якщо простими словами, Штати передали гроші так, щоб знову їх не спиздили. Станом на сьогодні Павло Лазаренко відсидів свій термін та проживає з сім'єю в США, виховуючи трьох дітей від нової дружини. От така от довга грін-карта в нього получилась.
Я хочу заявити, що Лазаренко не ангел, на жаль. І це, на жаль, чесно.
То хто ж такий, врешті-решт, Павло Лазаренко? В розі становлення української політики в нас було чимало нечесних чиновників. Хтось організовував схеми заради особистого збагачення, а хтось і справді залишив своє ім'я в історії, ввівши в обіг національну валюту чи реформувавши ен бе у. На кожного з цих чиновників має бути своя якісна оцінка. І якщо його діяльність виходить за межі повноважень, а тим паче через схеми вкрадену з бюджету суму неважливо якого розміру, він або вона має сидіти. Це безапеляційно та без розведення демагогії, по рішенню суду та зі всіма витікаючими наслідками. Павло Лазаренко, в свою чергу, був топ-чиновником, який повірив у власну безкарність. Проте хтось мусив бути першим, хто за це поплатиться. Чи отримав він сповна? На мою думку, звісно, що ні. Проте сам випадок досить показовий. І я щиро вірю, що наша судова система в майбутньому працюватиме не гірше, ніж в США.